Вітаю вас, мої любі сонечки. А ви знаєте, коли душа дійсно готова до переходу, переходу свідомості в Творця. Тому що, ви знаєте, дуже часто, в тому числі і мої учні, навіть більшість моїх учнів, вони тільки ще в процесі, скажімо, до того етапу, коли вони будуть готові злитись з Богом. Тому що насправді, коли ми ще в пошуку, я так само була на цьому місці, я знаю, це не, не з якоїсь чужої практики, а свого життя. Коли я шукала Бога так, але він у мене не був на першому місці, скажімо чесно, так, тобто я ще там шукала якесь особисте було, так, життя для моєї особистості, там робота, тобто це було основне, як не крути, то це означає, що ще душа не готова до того, щоб перейти і до злиття з Творцем. Вона ще не награлася. Тобто Бог десь на другому місці, і то вже навіть би було прекрасно, коли на другому місці Бог, це говорить, що ми рухаємося до нього, але ще, скажімо так, добре, щоб він у людей не був на останньому місці, тому що це взагалі важко тоді піднятися. Але я сьогодні говорю про інше. От уявіть, і коли, коли ще людина там ніби і влаштовує життя, тобто і то сьо, і Бог десь там є, то це ще не перехід. Це не погано і не добре, це просто ще не прийшов час, ви маєте це розуміти, мої любі сонечки. Тому що душа ще має дограти ігри, і це дуже важливий момент, тому що дограти свої ігри – це так само є наше призначення душі людської, це треба пам'ятати. Так от, мої сонечки, коли ми дограємо, і от коли приходить момент, коли тобі вже все рівно стає така стадія, що там зовні, що там як, ти так хочеш бути з Богом, що більше тебе нічого не цікавить, тобто такий стан. Ви його ні з чим не сплутаєте, не сплутаєте. Це не про релігії, це не про якісь там, знаєте, там фанатизми, ідолопоклонство правила, це зовсім інакше. Ви розумієте, що це рівень, коли ти хочеш бути тільки з ним. Звичайно, в тебе є сім'я, нікуди я в ліс теж не їхала, все це відбувалося разом з моєю сім'єю. І ти входиш, ти починаєш йому віддаватись, віддаватись, і тоді ти входиш в справжні трансформації. Тільки тоді, коли ти починаєш до нього підійматися і з'єднуватись, коли все стає вже на якісь інші плани. Оце і є саме справжній перехід, мої любі сонечки. Не плутайте, будь ласка, <laughs> ангели літають підготовку там, або взагалі ще не підготовки, різні рівні нашої свідомості і життя.